Вечоріло. Хвойний ліс та невеличке поселення, яке він огортав, повільно, проте вільно поринали у сон. Незважаючи на пізній час, сонце й досі нещадно випікало верхівки могутніх столітніх сосен, які час від часу ледь похитував вітер. Здавалося б, що навіть у тіні було надто жарко, щоб просто спочивати та насолоджуватись життям. Молода дівчина доволі вродливої зовнішності разом з молодим парубком проходили повз великого, престарезного дуба, який розкинув свої великі руки віти, немов хотів дотягнутися до повільно пропливаючих в небі хмарин. Навколо них було тихо, лише інколи шелестіли від вітру пшеничні поля та цвіркуни, які, обліпивши дерева як міль, дратуючи гучно дзижчали. Дівчина дзвінко сміялась, прикриваючи одною рукою почервоніле обличчя, а другою трималась за руку хлопця. Він розказував їй придуману історію про те, як він вполював кабана з батьком, хоча вона прекрасно знала, як все було насправді. Він злякався і одразу дав драля на дерево, допоки батько не переконав його, що звір був насправді мертвий. Знала, але не перебивала і уважно слухала. Інколи він запинався, додумуючи якісь деталі, а інколи підбирав правильні епітети, які не виставлять його за дурня. Ледь чутний хруст гілки десь за їхньою спиною змусив хлопця зупинитись. Він різко обернувся і краєм ока помітив поміж дерев якусь бліду, мов повний місяць в ясну ніч постать. Хоча й мозок не міг зрозуміти, що саме він побачив, проте нутро його не могло помилитись. Все тіло сковав страх. Всі клітини в організмі наче скам'яніли, адреналін великими порціями вже потрапляв в кров. Серцевий ритм пришвидшився. Дихати стало важко, а слина стала, мов мокрий пісок. Ти чула це? Ледь чутно прошепотів він, не відводячи погляд від того дерева. Він був наляканим. Широко розплющені очі старались знову знайти той силует, що навів на нього таку паніку. Все нутро било тривогу, проте він надіявся, що йому це все просто здалося. Чула що? Машинально прошепотіла вона, повторюючи все за ним.
Тріснула гілочка, та тихо так, немов хтось крадеться. Можливо, тварина? Спиталась дівчина. Наскільки я знаю, в цій частині лісу не водяться звірі, оскільки тут часто ходять люди. Ти колись чула історію про самогубця, дух, який ходить літніми ночами і забирає заблукавших подорожуючих? Тю ти, знов мене розігруєш, який ще дух? Заливаючись сміхом, мовила вона. Гучне відлуння її сміху проходило вдалину лісу, відбиваючись від дерев, і зникало десь там, в темноті між соснових стовпів. Від цієї її вихідки його долоні спітніли, а десь під пахвою закололо. Підемо скоріше, я тобі все розкажу по дорозі. Схопив він її за руку і смикнув, та лиш зойкнула від пекучого болю на зап'ясті. Зач... Ти про що? Почекай! Та він вже не звертав на неї увагу. В голову вдарив адреналін, долоні спітніли ще більше, тепер її кисть могла спокійно вислизнути з його долоні. В роті, як назло, пересохло, а ноги і взагалі відмовлялись слухати. Він ледь перебирав ними, щоб не впасти на землю, тому що він знає, хто це був. Але чому саме зараз, згідно з календарем, це мало статись лише через місяць, а то і більше? Говорив він про себе, періодично озираючись назад. Він зійшов зі стежки та волочив її поміж дерева, здавалося, вглиб лісу. До болю на руці добавився біль від гілок, що били її по обличчю та тендітних плечах, залишаючи подряпини та червоні сліди. Вона брикалась, мов тварина, яку ведуть на бійню, і врешті-решт, коли вона вирвалась, одразу ж почала кричати на нього. Відчепись! Ти геть з глузду з'їхав. Спочатку відвів мене в ліс ледь не вночі, а тепер ще й тягнеш кудись силою, змусивши мене мовчати. А тепер... Не встигла вона доказати, як по всьому вже темному лісі, мов постріл, розриваючи тишу, пролунав глухий нелюдський стогін. Він був настільки глибоким, настільки душероздираючим, що походив на виття мучеників в пеклі, що одвічно варились в киплячих чанах зі смолою. Від нього мурашки йшли не тільки по шкірі, а й, здавалось, і по серцю, від чого те завмирало не по власній волі. Юнак побілів, мов крейда. В роті заграли нотки флюкса. Непізнане до цього моменту відчуття ножем різало в грудях дівчини, від чого в очах аж потемніло, а ноги підігнули, що та ледь втрималась на них.
Вона повільно обернулась, щоб подивитись на те, що видавало цей звук. Німий крик застряг на кінчика язика. Усі слова, які вона знала і чула, в голові перетворювалося на плід деменції шизофреніка, і усьому була причиною потвора, яка вже й не ховаючись витріщалась на них. Вона була настільки блідою, що навіть в темноті лісу її було б видно за сотню метрів, не кажучи вже про ці десятки метрів, які були між цими трьома. Бліде, худорляве настільки, що шкіра здавалась плівкою, яка от-от й репне, оголяючи тонкі гнилі ребра. Незважаючи на те, що воно пересувалося навкарачки, мов собака, зріст його був не менш півтора метра. Очі хижо відблискувались двома холодними тьмяними жовтими вогниками, які дивились на цих двох, немов на здобич. Воно завмерло. Незважаючи на відстань між ними, хрипи і стогін було чути навіть краще, ніж хотілось, а хотілось взагалі їх не чути. Дівчина відчула, що вміст шлунку від страху зараз просто вийде назовні, тому прикрила рот рукою. Вони дивились один на одного, не в змозі зробити крок. «Ми зараз помрем, Вік», не витримавши, сказав хлопець. З його очей машинально потекли сльози. Він дістав невеликий мисливський ніж, поцілував її у голову і силою штовхнув собі за спину. «Біжи і не озирайся! Воно прокинулось!» – кричав він, але виття тієї істоти зливало з його голосом незрозумілий шум, який гудів у її вухах. На секунду вона розгубилась, не змогла знайти ґрунта під ногами і впала на коліна. Здавалося, що це все поганий сон, потрібно тільки прокинутись. Проте це був не сон. Істота ще раз взвила і незграбно, проте швидко рушила на них. Незважаючи на наявність ножа, хлопець відступився назад. Здавалося б, час почав йти повільніше, а в повітрі, окрім хвої та свіжості, з'явились зачатки солодкуватого аромату гнилої людської плоті. Ноги самі, немов натренована собака по команді, потягнули за собою важке налите свинцем тіло. Гілки дерев боляче били її по обличчю, волосся зачіпалося за них, накручувалось та обривалось, уповільнюючи і без того її повільну втечу. Спроби прикритись руками не допомагали. Довгі кігті дерев рвали її шкіру та хапали за одяг і волосся. До цієї вакханалії криків та виття додали ще й звуки боротьби позаду.
Крики істоти зливались з криками юнака, та дівчина навіть не думала про те, що з ним. Гучне чавкання, хруст кісток, рвання одежі, ричання та агонія юнака, котрий захлинався у власній крові, зливались у якусь неймовірну огидну какафонію, що лише більше сковувала її в тілі. Дівчина не мала волі бігти, навпаки. Хотілося повернутися до істоти і закінчити цю тортуру, проте страх не давав їй зупинитись. Вона далі бігла, зачіпаючись об коріння дерев, рвучи об гілки повалених дерев свій одяг та шкіру. Ще й дорога, як назло, була вся в ямах і виступах, немов ліс спеціально хотів, щоб дівчина не дійшла до села, а залишилась тут помирати сам на сам проти чогось потойбічного. Її поглинали негативні думки настільки сильно, що вона й голосу власного не чула, проте чула, як її нога разом з клаптем землі провалювалась кудись вниз. За цю секунду вона вже тричі пожаліла, що пішла сьогодні в цей ліс. Різкий біль утверезив її хоч на секунду. Хотілося здатися і заплакати від знемоги, але вона бігла. Бігла, хоча й не мала надії, що відірветься. Кожною фіброю душі вона відчувала його за спиною, але наскільки він був далеко, вона не знала. Звуки позаду лишень розгойдували її психіку ще більше. В кінці кінців від безнадії і страху вона почала кричати, думаючи, що хоча б хтось почує її і врятує. Хоч вона й мала фору, проте яке б не було бажання в неї жити, виділеного адреналіну, як і кисню в легенях, в тілі було недостатньо, щоб продовжувати бігти. Від жаху та усвідомлення близької повільної смерті з її очей горохом лились сльози. Силуети дерев вже плили перед очима, кінчики пальців і губ почали німіти. Її темп різко перейшов з бігу на кволе переставляння ніг і, пройшовши ще декілька метрів, її нога провалилась у пісок, де вона, перечепившись за коріння, стрімголов полетіла додолу. Сила першого удару об землю прийшлась на голову та шию. Дихання дівчини збилось, у передній частині лиця розпалився палаючий біль, немов її обличчя облили кип'ятком. Тіло по інерції продовжило свій рух, перекидаючись уперед через праве плече, тим самим травмуючи її шию ще більше. Волосся та одяг з великим бажанням збирали пісок, хмиз, де-не-де листя та й все інше, що можна було зібрати. В довгому, але недалекому польоті на думку прийшло лише одне.
Теплий сухий пісок різко, проте ніжно огорнув її тіло. На диво вона була спокійна, не було спроб врятуватись, закричати в останній раз або хоча б відбиватись. Вона просто лежала, замружившись, і чекала, доки те, що було позаду, наздожене її і розірве на шмаття. Проте за цим пролунала лише тиша. Легкий вітерець гуляв десь зверху по рівнині, немов відділяючи цей яр від навколишнього світу. Дівчині здалося, що це їй все сниться, вона ледь чутно розсміялась. І насниться ж таке, сказала вона і розплющила очі. Два глибокі чорні ока з маленькими, ледь помітними жовтуватими вогниками сверлили її, перебуваючи на відстані витягнутої руки. Бура кров впереміжку зі слиною та гноєм тонким струмком звисала над обличчям. Здавалося б, ще одна мить, і ця гидотна маса упала б їй на обличчя, викликавши рвоту. Очі її широко вилупились на цю картину. Німий крик, немов кістка, став поперек горла. Дівчина швидко набрала пісок в долоню і жбурнула його в обличчя істоті. Лишень після того, як та почвара відсмикнулась від дівчини, Віка зрозуміла, що якщо вона зараз не побіжить, то її уже ніхто і нічого не врятує. Новоприбувший адреналін надав їй сил, проте ледь вона встигла підвестись і от-от би побігла чимдуж з яру, як та істота злапала її за ногу. Неймовірної сили біль пронизив її тіло. Здавалося б, що ці тіски зараз просто розтрощать кістку. У пошуках порятунку дівчина почала шукати хоча б щось у кишені. І вона знайшла. Той самий ніж, яким мав захищати вже мертвий юнак. Недовго думаючи, вона витягла його і всадила в око потворі по саму ручку. Хватка істоти ослабла, а сама вона відскочила та взвила так сильно, що, здавалось, увесь ліс затремтів. Дівчина, не вагаючись ні секунди, почала швидко вилазити наверх. Земля боляче влазила попід нігті, а пісок розсипався під ногами. І знову цей клятий ліс не захотів її відпускати. Проте тепер волі жити було набагато більше, ніж впасти без сил. Ще раз спробувавши, вона все-таки ж дісталась до виступаючого кореня якогось дерева і все-таки змогла підтягнутись до гори. А звідти її вже от-от зустрічали далекі вогні з віконних квартирок. Вона підвелась і побігла уперед, промовляючи. Ще трішки, я добіжу, я вже практично біля нього. Десь попереду вона побачила світло ліхтарів, і її серце немов завмерло. Люди, тихо промовила вона.
Як тільки дівчина хотіла прокричати хоча б ще раз щось, щоб подати про себе вістку, як ще більш лютий, ще більш пронизливий крик пролунав десь позаду неї. Навіть не обертаючись, вона побігла уперед, надіючись, що те, що було позаду неї, не дотягнеться до її спини своїми закривавленими руками. І в той момент щось силою штовхнуло її в спину, від чого та повністю виснажена впала на землю. Дівчина прикрила свою голову та шию руками, проте це не допомогло. Істота вчепилась своїми гнилими зубами їй в плече, гаряча кров фонтаном полилась на обличчя дівчини, і та закричала. Закричала в останній раз не від болю, а від відчаю та обіди, що від спасіння її відділяв один крок. А істота немов упивалася кров'ю кожного разу, прогризаючи її плоть все глибше і глибше. І от, здавалося би, зараз вона вспорить дівчині горло від вуха до вуха, і на цьому все закінчиться. Дзвін в її вухах обірвав думки, а очі затягнула темрява. Вона пробудилась, і для жителів цього села почалась судна ніч.